Другий Stalker не отримав знижки, але хто взагалі бере новинку GSC за зниженою ціною? От і попався халявщик на клікбейт. Ми справжні мешканці ігрової вулиці і беремо Stalker 2 по full прайсу. Але водночас у нас є культова трилогія Stalker, яка отримала знижку і яку слід брати. Три Stalker за 119 гривень. Якщо не тягне друга частина, то це must have. Або просто до колекції в Стімі, чи чисто для ностальгії. Святий Гейб почув про наші найпотаємніші бажання та запустив величезний розпродаж Steam. Не забудь це відео поширити друзям, щоб не провтикати цікаві пропозиції. Зібрали від дешевого до найдорожчого. Згадаємо мультиплеєри, однокористувацькі ігри, стратегії тощо. Вітаємо тебе на території ігрової вулиці. За мікрофоном Sonic, тицяй вподобайку, пиши коментарі та підписуйся на GameStreetUA. Почнімо. Пройдемося практично по кожному жанру. Почнемо з дуже цікавого виживача Pacific Drive. Це мандрівка одним авто, мета якої, як не дивно, вижити та добратися додому. Є безліч небезпек, свої аномалії та дуже приємна графіка з цікавими механіками. Однозначно раджу. Тим паче зараз можливо взяти за 334 гривні. Йдемо далі. А виживач Green Hell можна вхопити за 108 гривень. Хто ще пам'ятає за Raft, зараз він всього 186 гривень. Якщо хочеш спробувати щось ще цікавіше, однозначно раджу Grounded. Тут можеш гратися з друзями, бігаючи маленькими персонажами на задньому дворі дому. Дуже приємний геймплей, фан забезпечений. А якщо вже говоримо про виживачі, не забудь взяти Sons of the Forest, який також отримав хорошу знижку. Як на мене, за 330 гривень просто чудовий проект. До речі, перша частина The Forest коштує 55 гривень. А серед трушних виживачів є Project Zomboid, який ще й має офіційну текстову українську локалізацію та цікавий стиль гри. І це все всього за 278 гривень. Тепер зануримося під воду в Subnautica, яка також має українську локалізацію. Забирай всього за 247 гривень. Якщо у тебе й дотепер чомусь немає терарії, то бери за 112. Бо чому ж ні? Нехай буде на базі. Тепер помандруємо трішки космосом. No Man's Sky зараз всього за 450 гривень. Чудова графіка, реально величезний відкритий світ. А ці польоти на зореліті просто пречудові. А тим часом Starfield також отримав знижку. Говард зараз віддає його за 1019 гривень. В принципі, своїх грошей воно вартує. Щоб точно закрити гештальт виживачів, Згадаю за українського Бігфута, який коштує 239 гривень, а також Dying Light. Перша частина коштує 69, а друга 359. Є можливість взяти комплектом. Тепер переходимо до жахестиків. За традицією почнемо з дуже цікавого. Don't Scream явно не для чуттєвих. Весь вид буде з бодікамери, протягом гри постійно вилазять скрімери і радимо залишатись в тиші. Гра реагує на твій мікрофон та звуки. І вартує всього 243 гривні. Всі, хто шукає гострих відчуттів, Don't Scream – це точно для вас. Далі Resident Evil Village, якого можливо взяти за 540 гривень. Інші частини серії також за зниженою ціною. Якщо давно хотів взяти щось з Резіку, напевно, саме час. Між іншим, новенький Silent Hill 2 теж за зниженою ціною. За 1052 гривні можливо побігати туманним містом. Радимо як мінімум ще тому, що завезли офіційно текстову українську локалізацію. Далі розкажу за Backrooms Escape Together, кооперативний жахестик, який зможе налякати тебе та твоїх друзів. Є кооператив та офіційна українська локалізація і коштує всього 149 гривень. Останній Outlast, а саме Trials, теж не обійшли знижки. Цінник бачиш на екрані, як і ціну на попередні класичні частини. Ну і як тут не згадати про чужих. Alien Isolation зараз всього 119 гривень. Dead Space можна придбати за 149 гривень або ж просто взяти підписку через EA Play, яка відкриває доступ до інших ще проєктів, а коштує всього 129 гривень. Фух, якщо думаєш, що на цьому все, ти помиляєшся. Рухаємося до гардкорнішого. Witchfire – це унікальний рогалик-шутер з дуже приємною графікою та стилем. Якщо говорити про щось класичне, то Dark Souls отримав теж знижку, а Sekiro зараз можна вхопити за 1017 гривень. Тим часом Elden Ring чомусь знижки не отримав, тож тішимося тим, що маємо. Тому що ПКшний Bloodborne теж на знижці. Lies of P коштує 975 гривень. Remnant 2, як бачиш, теж на знижках. Перша частина взагалі за 119 гривень. На черзі детектива. І тут виходить серія Шерлока Голмса від української студії Frogwares. Всі ігри мають українську локалізацію, а також хороші знижки. Від першої до останньої частини. Також The Sinking City на базі за 179 гривень. Кооперативна мандрівка We Were Here Forever з головоломками коштує 187 гривень. Ну і як не згадати LA Noire від Rockstar Games, їм ціна приваблива 149 гривень. Ну, вже як його згадав, то і розповім і про інші проєкти Rockstar Games. Порт на ПК Red Dead Redemption 1 коштує 1759 гривень, що дуже смішно, оскільки навіть зі зниженою ціною гра коштує ну дуже багато. Особливо, якщо порівнювати з другою частиною, яку можливо взяти за 149 гривень. А багатостраждальну GTA Definitive Edition ви можете взяти всього за 559 гривень. Тим паче кажуть, що там виправили велику кількість багів останнім патчем. І навіть додали класичне освітлення з PlayStation 2. Четверта похмура частина всього за 128 гривень, а сонячний Лос-Сантос в п'ятій GTA 313 гривень. Взагалі не знаю, чи варто було згадувати за GTA 5, тому що вона, напевно, є в бібліотеці кожного геймера. Розділ стратегії відкриває український проєкт «Острів» за 263 гривні. Приємне будівництво українського села. Дещо подібний проєкт Manor Lords тільки у середньовіччі та з війнами. Коштує 419 гривень. Проєкт розробляється однією людиною, а ще в ньому є текстова українська локалізація. Адмін сам грав і вам радить. Не відходимо від середньовіччя та дивимося до Crusader Kings 3 за 365 гривень. Покажу доволі нестандартний проєкт – будівництво мурашника. Так, це теж стратегія під назвою Empires of the Undergrowth. Має українську локалізацію та коштує всього 199 гривень. Нашумівши незвичайним стилем, Songs of the Silence також зі знижкою і коштує 274 гривні. І теж має українську локалізацію. Творці взагалі чудово підтримали українців, тому однозначно треба брати. Та й сам проєкт прекрасний і має багато хороших відгуків. Тим часом шоста цивілізація, в принципі, як і інші частини серії, має теж хорошу знижку. Останні коштують 52 гривні. Попри шквал критики та не дуже вдалий реліз, згадуємо Cities Skylines 2. Містобудівний симулятор зараз коштує 975 гривень. Трошки кусається, враховуючи, що гра дотепер недопилена, але водночас творці стараються, випускаючи активно патчі. Тим часом перша частина гри отримала рекордну знижку та коштує всього 72 гривні. Британська стратегія Stronghold Definitive Edition зараз доступна за ціною в 162 гривні. Також має українську локалізацію, а творці окремо відмітили її появу у своїх анонсах. Настав час для квідичу. Гаррі Поттер Quidditch Champions зараз коштує 539 гривень. Є онлайн режим, доволі цікаві механіки Та ролі під час гри. Гадаю, багатьом сподобається. Ну не можна не згадати про Hogwarts Legacy, який коштує 479 гривень. Є також Lego комплект по всесвіту Гаррі Поттера за 629 гривень. Можливо, комусь сподобається. Згадавши проєкт Warner Bros., потрібно підмітити, що Mortal Kombat теж отримав знижку у 519 гривень. Вже про багато проєктів розповів, але це ще не все. Проєкти Sony теж отримали хороші знижки. Zombie Action Days Gone коштує 249 гривень, а God of War 18-го року можеш забрати за 479 гривень. Spider-Man за 699, а Майлса Моралеса за 749 гривень. Ну, це той Spider-Man, де є сніг, а пригоди самурая в Ghost of Tsushima 1359. До речі, я його проходив і насправді дуже раджу до проходження. Механіка боїв, ну, просто чудова. Колекція Uncharted всього 599 гривень. Теж проходив, теж раджу, особливо DLC, як на мене, вийшло краще за основну сюжетну лінію. А Ragnarok, на жаль, залишився без знижок. Хочеться якось гарно завершити, тож під кінець раджу звернути увагу на фановий проєкт про качок Duckside. Виглядає доволі весело. Насправді цей список можна продовжувати ще довго. Пропонуємо для цього коментарі. Напиши в коментарях, про який проєкт ще не згадав у відео, який ти взагалі чекав і що отримав він знижку. А я тим часом завершую відео. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. За традицією, тицяй вподобайку та поширюй друзям відос. Не прощаюсь, бо зустрінемося в іншому місті ігрової вулиці.